Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимуючих пташок, а про яких зараз ви здогадаєтесь. Я вам буду загадувати загадки, а ви їх відгадувати. Слухайте першу загадку. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Хто це? Правильно, це горобець. Друга загадка. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її? Правильно, це ворона. Третя загадка. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда. Запищить і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, діточки? Правильно, це синичка. І четверта загадка. Стрибає між гілок пташина білобока, криклива, крадькувата, а звуть її? Правильно, це сорока. Молодці, відгадали всі загадки. Дітки, давайте розглянемо малюнок і складемо розповідь, як діти допомагають взимку птахам. Птахи – це наші друзі і помічники. Коли настає зима, вони перебираються ближче до людей. Ми приходимо до них по допомогу, робимо для них годівнички та стежимо за тим, щоб у них не скінчився корм. Годуємо ми їх насінням соняшнику, крупою або крихтами хлібу. Ми дуже любимо птахів, тому обов'язково допомагаємо їм вижити взимку. Малята, а тепер для вас таке завдання. Назвіть перший звук у словах, назвах птахів. Сорока. Перший звук С. Горобець. Перший звук Г. Снігур. Перший звук С. Ворона. Перший звук В. Синиця. Перший звук С. Молодці. Малята, розглянемо пташок на малюнку. Кого ми бачимо? Правильно, сороку і снігура. Давайте цих пташок порівняємо, чим вони схожі і чим відрізняються. Схожі ці пташки тим, що вони зимуючі. Вони мають однакову будову тіла. У них є голова, очі, дзьоб, щоб клювати насіння, крила, щоб літати, тулуб, лапки, хвіст. Тулуб критий пір'ячком.
А чим вони відрізняються? Сорока – це велика пташка, а снігур маленький. В них різний колір пір'ячка. Сорока сіра, а голова і крила чорні, бока у неї білі. Снігурі – червоногруді пташки з чорною шапочкою на голові. Спинку прикрашає буровато-сірий піджачок. Сорока стрикоче, а снігур звучить тихо, але мелодійно. Молодці, справились із цим завданням. Дітки, подивимось на пташок, які зображені на цьому малюнку. Давайте їх назвемо і розкажемо, де знаходиться кожен птах. Ми бачимо таких пташок: голуб, сорока, ластівка, ворона, горобець, синиця, снігур і дятел. Голуб і сорока знаходяться на землі біля дерева. Ластівка летить до пташок. Ворона сидить на верхівці дерева. Горобець, синиця і снігур сидять на гілочках дерева. Дятел знаходиться на стовбурі дерева. Молодці, дітки! Малята, розглянемо ще один малюнок з зимуючими пташками і назвемо дитинчат кожної пташки. У сороки сороченята, у горобця горобченята, у синички синиченята, у ворони вороненята, у снігура снігуренята. Молодці, дітки, справились зі всіма завданнями. До зустрічі!